шостого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові створено Легіон українських січових стрільців. Він став першим українським національним бойовим підрозділом після битви під Полтавою в червні тисяча сімсот дев'ятого року. Появі українських січових стрільців дала поштовх Перша світова війна. Вже в перший її день, першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, лідери трьох найбільших галицьких партій утворили Головну українську раду, яка, зокрема, поставила перед австрійським командуванням питання про організацію в австрійській армії окремого українського формування, що мало стати зародком Української національної армії. В серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у львівській газеті «Діло» з'явилося звернення Головної української ради до всього українського народу, в якому закликали добровольців записуватися в українські січові стрільці. На заклик відгукнулося двадцять вісім тисяч добровольців, але австрійський уряд, не впевнений у лояльності українських частин, дав дозвіл лише на дві з половиною тисячі. Ядро легіону становили члени довоєнного січового, сокольського і пластового рухів. Взимку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — п'ятнадцятого років У С С у складі сто тридцятої бригади боронили карпатські переходи, їм припала тоді розвідка і охоронна служба. Першим успіхом легіону У С С була перемога на горі Маківці. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року легіон У С С, який лишався у складі австрійської армії, вирушив у похід до України. Стрільці розташувалися на Херсонщині, їх приписали до групи архікнязя Вільгельма Габсбурга, який більш відомий під псевдонімом Василь Вишиваний. Пізніше легіон перевели на Буковину. Вони брали участь у боях із поляками за Львів, але вже не могли вплинути на ситуацію. Водночас у листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві навколо Євгена Коновальця з українців, які тікали з російської армії та російського полону, сформувався Галицько-Буковинський курінь січових стрільців. Курінь згодом розгорнувся в полк, а далі в корпус і групу, що були однією з найкращих формацій української армії. У С С зіграли важливу роль в події Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років.